Batteries not included.
Батарейки до комплекту не входять.
Добре кіно, яке не стало сенсацією, для Голлівуду історія цілком звичайна. Однак ця картина по-справжньому підкуповує своєю щирістю, нестандартним сюжетом і змушує нас хоч на кілька годин повірити у вищі сили, які часом з'являються у нашому житті і раптово змінюють перебіг подій на краще. Сьогодні ми розповімо вам про драматичну комедію «Батарейки не додаються», яка і досі викликає щирі почуття і усмішку. Влаштовуйтесь зручніше, а ми починаємо. Одразу мусимо сказати, цей прохідний сімейний фільм у жанрі драматичної комедії з елементами фантастики загалом непогано показав себе в американському прокаті. В тому, що кіно зібрало досить скромну касу, можна звинувачувати конкурентів, які виходили разом із цим фільмом того ж вікенду. За свої перші вихідні «Батарейки» зібрали три мільйони триста двадцять тисяч доларів, і це досить середній показник.
Ти знаєш, що таке приватна власність? Я хочу гамбургер. Ну ти й нахаба. Іди їсти в інше місце.
Якість роботи тут вона на висоті. Це можна сказати і про спецефекти, і про гру акторів, і про саму історію, яка справді дуже зворушлива, навіть якщо абстрагуватися від усіх фінансових моментів. Власне, якість картини та зворушлива історія, мабуть, основні плюси, а конкуренція в прокаті – це той фактор, що і вплинув на касу. Кіно зібрало шістдесят п'ять мільйонів доларів у США.
Привіт, мамцю. Понюхай.
Smell like money?
Пахне грошима.
У мінус воно не пішло і навіть дало змогу заробити кілька мільйонів на цукерки, але не більше. До речі, враховані світові продажі на носіях дали тридцять два мільйони, а тому до підсумкової каси можна додати і цю цифру. На ді ві ді фільм вийшов десятого серпня дві тисячі четвертого року. Треба сказати, що в кінематографі взагалі чимало прикладів того, як на перший погляд нічим не видатна картина завойовувала величезну популярність і визнання аудиторії не тільки у Сполучених Штатах, а й у всьому світі. Наприклад, таким фільмом стала «Красуня», що на момент свого виходу зібрала півмільярда доларів без урахування прокату на носіях у світі. Докладніше про цей фільм можна дізнатися з окремого відео на нашому каналі. Як ви розумієте, у той далекий прекрасний час намалювати прибульця на комп'ютерах не було можливо. Процес створення спецефектів та технічних засобів був довгим, кропітким і, як ми маємо змогу переконатись, успішним.
Скажи Лейсі, що його гроші смердять. Затямив?
You kill my head.
Як ти мене дістав?
Для ролі прибульців створили механічні ляльки і макети, які керувалися або пультом управління, або просто підвішувалися на тросах. За великим рахунком у картині немає особливих спецефектів. Тут ми маємо на увазі вибухи, автомобілі, що злітають у повітря та інші нюанси. Все ж таки це не бойовик.
Hey, doll.
Привіт, лялечко.
He's not home?
Його немає вдома?
How about you move in with me?
Може, переїдеш до мене?
Вважається, що Стівен Спілберг був продюсером картини, проте учасники знімального процесу неодноразово підтверджували, що він виконував значно більші функції і постійно втручався у знімальний процес. Все ж таки, ідея зйомок фільму належала саме йому. Побачивши у серіалі «Дивовижні історії» сюжет, Спілберг настільки надихнувся, що вирішив зняти повнометражне кіно. На роль режисера він запросив Меттью Роббінса. Сценарій довелося ґрунтовно переробити. Меттью Роббінс також, спалахнувши ідеєю, взяв участь в адаптації історії з серіалу для повнометражного кіно. Як усім нам відомо, що Стівен Спілберг не любить розмінюватися на дрібниці, і якщо він вирішив знімати кіно, одразу можна припустити, що бюджет він виб'є максимальний. За часів, коли бойовики знімали за десять-п'ятнадцять мільйонів доларів, вибити двадцять п'ять на сімейне кіно, яке фактично знімають в одному будинку, та ще й з відповідним рейтингом, ну come on, друзі, подібні картини на той час знімали за п'ять, а не за двадцять п'ять мільйонів. І прикладів тому безліч. Один вдома, до речі, коштував п'ятнадцять мільйонів. У багатьох країнах картина виходила під назвою «Диво на восьмій вулиці». До речі, сьогодні всіх тих будівель на восьмій вулиці, які ви можете бачити в кадрі, і справді не існує. Їх знесли. Нині там упорядкований район та підстанція ЖЕКу.
Moving day, Picasso.
Пікассо, пора переїжджати.
Продюсер Рональд Шварі в інтерв'ю розповів: оскільки історія вимагала самотньої будівлі серед уламків, нам довелося знайти пустир зі згорілими будинками довкола нього. Врешті-решт ми зупинилися на справжньому будинку на восьмій вулиці між авеню Сі і Ді. Художник-постановник Тед Хавард спроєктував тристоронній чотириповерховий фасад багатоквартирного будинку і керував його будівництвом на місці, що займало більшу частину міського кварталу. Заради автентичності він привіз від п'ятдесяти до шістдесяти вантажівок щебеню, щоб покрити пустир. Це було так надивно реалістично, що санітарний департамент одного ранку прийшов і забрав сміття із реквізиту, а потенційні клієнти зупинилися, щоб поїсти у кафе, та ще й бізнес-агент місцевого сантехніка Нью-Йорка відвідав це місце, вимагаючи знати, чому у Сіті немає дозволу будівництва.
Шафлборд і ананаси з ромом, уявляєш? Вони втикають зверху паперові парасольки, і коли йде дощ, вода не розводить алкоголю.
Сюжет фільму будується на бажанні деяких забудовників знести старі будівлі і побудувати на їхньому місці нові, виплативши мешканцям компенсацію для того, щоб вони переїхали в нове житло. Багато хто погоджується, але є деякі, яким пропозиція не підходить. Вони висловлюються проти, і коли забудовники використовують брудні методи, щоб виселити їх із житла, на допомогу приходять Прибульці. Звичайно, це звучить неправдоподібно і навіть дещо абсурдно, однак ми ж говоримо про сімейне кіно із фантастичним ухилом, тож усе нормально. Після появи прибульців протистояти забудовникам, які для досягнення своїх цілей використовують дедалі сумнівніші методи, стає не тільки легше, а й веселіше. Частина людей, які відмовилися переїжджати, люди похилого віку, які прожили тут левову частку свого життя, і втрачати їм вже нічого. Серед літніх людей власник кафе з дружиною, яка страждає на недоумство, Френк і Фей Райлі. Їх грають Х'юм Кронін і Джесіка Тенді. І нічим не примітна літня пара. Пару зіграли Том Елдрідж і Джейн Хоффман.
Ось тобі шурупчик. Тобі вже цвяхи набридли. На, може, скріпок хочеш?
Однак є і молодші сусіди. Вагітна дівчина Маріса, її зіграла Елізабет Пенья, великий чорношкірий чоловік із дитячим серцем Гаррі Нобл, його зіграв Френк Маккей, і молодий художник Мейсон, Деніс Буцикаріс, з дівчиною, яка, втім, йде від нього на шістнадцятій хвилині картини і робить це так швидко, що її навіть не вдається нормально розгледіти. Протистоїть їм Лейсі, який відповідає за знесення району в цілому та їхні будинки зокрема. Лейсі наймає банду молодих хуліганів, щоб, так би мовити, допомогти незговірливим мешканцям ухвалити вірне рішення – взяти гроші та виїхати. Грошей він дає мало, але альтернатива тішить ще менше. Від себе зауважимо, що будинок, який готується до знесення, справляє доволі гнітюче видовище. Але люди відмовляються їхати, в кожного на те свої причини. Бандою молодих хуліганів керує такий собі Карлос із безглуздими вусиками і такою ж безглуздою усмішкою. Карлоса зіграв Майкл Карміне. Хлопці позбавлені будь-яких моральних принципів і з великим задоволенням б'ють посуд і трощать меблі в кафе літньої пари, ламають двері у квартирах і взагалі поводяться огидно. Хулігани чудово знають, що поліція на виклики не приїжджатиме, а дати здачі їм нікому. Єдина надія зберегти будинок на першому поверсі, якого знаходиться кафе, це отримати статус пам'ятки архітектури. Але сувора жінка з комісії дає зрозуміти, що сподіватись на це не варто. Першою здається нічим не примітна літня пара. Вони просто переїжджають до будинку для людей похилого віку. Дівчину-художника ми не рахуємо, бо не зрозуміло, з яких причин вона пішла. Чи через майбутнє знесення будівлі, чи через те, що він жодного разу не запросив її як натурницю.
У сухому залишку залишаються вагітна жінка, великий чорношкірий чоловік із дитячим серцем, художник та літня пара власників кафе. Саме їх чекає майбутня війна із забудовниками, а точніше з хуліганами, яких вони найняли. У ніч після переїзду пари похилого віку вперше з'являються прибульці. Виглядають вони як літаючі тарілки, тільки значно менших розмірів. Власне, приблизно як звичайна тарілка для супу. Всередині тарілки немає мікроскопічних прибульців, тому що сама літаюча тарілка є чимось на кшталт високорозвиненого робота зі штучним інтелектом, який цілком самостійний і може здивувати. Мало того, не забуваємо, що фільм знімали люди, а у людей є уявлення про стать, тому виявляється, що літаючих тарілок дві, і нам ніби натякають, що це щось на зразок хлопчика і дівчинки.
Я хочу подивитися на ярлик з написом «Зроблено в Америці». Не треба. Щастя сполохаєш.
Заряджаються ці літаючі тарілки, до речі, від розетки. Насправді, допомагати людям проти будівельної мафії – це зовсім не справа прибульців, у них свої проблеми. І вони влаштовуються на даху будинку у старому сараї. Життя у нетрях тим часом йде своєю чергою, і прибульці одразу обживаються в цьому новому світі. По-перше, вони з якоїсь причини стягують домашнє начиння та електроприлади на свій дах. А по-друге, лагодять поламані речі. Коли у літаючих тарілок та людей зав'язуються стосунки, протистояти будівельній мафії стає значно простіше. Окрім ремонту дрібниць, прибульці відновлюють розгромлене хуліганами кафе, причому якимось чином з'являється нове скло на місці вибитого, нові столи і все інше. Після знайомства із прибульцями хуліган Карлос в обірваному одязі тікає навпростець, очевидно, для того, щоб виправити морально-етичні норми своєї поведінки.
Ласкаво просимо в Америку.
Мешканці будинку, провівши невелике розслідування, з'ясовують, що крадіжки електроніки необхідні новим гостям для того, щоб ремонтувати самих себе, а під збільшувальним склом вдається розглянути, що всередині літаючої тарілки відбуваються дивовижні процеси, хоча і надзвичайно мікроскопічні. Вони постійно або щось лагодять, або щось створюють. До речі, тут виникає паралель із фільмом «Вірус». Але там прибульці зовсім не такі добрі і створюють скоріше монстрів, ніж дітей.
Це космічні кораблі, це одразу видно.
Космічні кораблі?
Так, з дуже маленької планети.
Карлос після того, як вислуховує глузування своїх друзів, вирішує не відступати від наміченої мети. А прибульці тим часом роблять на світ дітей, якщо можна так висловитися. Так, дітей.
Що вони роблять?
А ти не бачиш?
Електроприлади потрібні були їм не тільки для саморемонту, а й для створення нових прибульців, один з яких виявляється мертвонародженим. Знову ж таки, якщо можна так висловитися. Однак золоті руки великого чорношкірого чоловіка повертають його до життя. Але до певного часу малюк ховається в квартирі, і його батьки, господи, які батьки, але менше з тим, не знають про те, що він вижив. Прибульці замість того, щоб засмутитися, допомагають літній парі і налагоджують роботу кафе, внаслідок чого робітники, які займаються знесенням будівель, стають вдячними клієнтами. До речі, цей момент є відображенням реальної ситуації, яка склалася в житті, оскільки в кафе, яке було збудовано заради зйомок, почали заходити реальні люди. Прибульців зробили дуже людяними щодо відносин з оточуючими, відтворення собі подібних і у багатьох інших моментах. Загалом можна сказати, що саме це робить їх зрозумілими людям і краще залучає глядача в історію. Карлос усіма силами намагається руйнувати життя в домі. Він не здається, він намагається зруйнувати систему електро- і водопостачання. До того ж йому вдається пошкодити сокирою одного з прибульців, за що Карлос отримує на горіхи від чорношкірого Гаррі Нобла, який, виявляється, в минулому був боксером. Враховуючи силу удару та розміри чорношкірого чоловіка, можна тільки дивуватися, що Карлос відбувся легким переляком, а не переломом лицьової кістки. Поки один із дорослих прибульців лагодить іншого, їхні діти опиняються на вулиці. Їм стало страшно, і вони втекли. Усі поведінкові чинники сценаристи запозичили в людей і тварин, тому зрозуміти малечу нам досить просто.
Знаєте, що буває, коли пташки навчаться літати? Вони вилітають з гнізда.
Втім, чорношкірий Гаррі із добрим серцем та золотими руками за допомогою ультразвуку знаходить трьох маленьких інопланетян, і однією проблемою стає менше. Але в цей час будинок намагаються підпалити. Це вдається, і будинок таки згорає. Однак чи не за ніч його відновлюють невідомі. Звичайно, цей момент теж викликає питання і може здатися не зовсім реалістичним, як і купа інших моментів фільму. Проте на всі ці питання можна відповісти однією лише фразою, висловленою стареньким Френком. Найпростіший спосіб зруйнувати диво – поставити питання, чому воно відбувається. Ще один цікавий факт – дитячі прибульці звуться Вімс, Джетсем та Флотсем. Двох дорослих, хоча їхні імена ніколи не згадуються на екрані, звуть Кіловат та Кармен. А у нас на сьогодні все. Не забудьте поставити цьому відео лайк та підписатися на канал. І ще обов'язково подивіться фільм, якщо ще не бачили. Гарний настрій від перегляду вам гарантовано. Відео створене та озвучене студією Радіо Саунд.